Смертельно травмував односельця. 7 вересня до поліції надійшло повідомлення від мешканки Надвірної. Вона знайшла свого 55-річного брата мертвим у його будинку в селі Пнів. На тілі чоловіка були численні ушкодження.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що 5 вересня чоловік разом із 50-річним односельцем вживав алкоголь у власному будинку. Між ними виник конфлікт, в ході якого молодший завдав потерпілому численних ударів руками та дерев'яною дошкою, після чого залишив його.
Від отриманих травм господар будинку помер.
Зловмисника поліцейські оперативно розшукали та затримали в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілому.
За цей злочин йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».